Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками по
Знаєш, судя по тому, яка була спека, і то, що ти не сплавилася, я тобі скажу, ти не жирна, ти здобна, булочка моя. Розквітли вже піони, травневі квіточки. Пусті в неї вазони, живуть там павучки, а мають бути квіти, на дворі ж бо весна, і має їм радіти й всміхатися вона. У вазі павутина, у віршику іронія, не тормози, мужчина, купи вже їй півонії. Получу зарплату, сразу начну шиковать. Куплю себе батон, картошки, а возможно, даже и выпью молока.
Не вредно, вредно не хотеть, иметь не вредно, вредно не иметь, мечтать не вредно, вредно не мечтать, давать не вредно.